Вітаю вас! Інформаційний тиждень добіг до завершення. Про його найважливіші події, які протягом 7 останніх днів змінювали життя міста та регіону, дивіться у підсумковому випуску часу місцевих новин. Дрогобичина протягом тижня оговтується від небаченої за останні 100 років стихії, яка пронеслась районом 9 червня. Буревій з пронизливим дощем та градом, який лютував селами, не більше 7 хвилин наробив непоправного. Повибивав вікна, перетворив решето дахи будівель, знищив городину та зернові, поламав дерева, травмував людей та худобу. В епіцентрі лиха опинилися села Волоща, Тинів та Зади. Їм завдано мільйонних збитків, постраждала практично кожна господа. Стихія розлютувалася ближче до вечора 9 червня. Зі слів очевидців, на землю падали рвані шматки льоду, які були завбільшки, ніж гусяче яйце. Найбільших збитків зазнало Волощанське сільське господарство ДЗОВ 1 травня. Травмовано 120 нетелів, знищено дахи на тваринницьких фермах та гаражах, повибивало вікна у тракторах. Загинули посіви зернових та городніх культур на площі приблизно 454 гектари. Стихія голову ДЗОВ та працівників господарства застала прямісінько в полі.
Туча налізла, не було видно. Взагалі нічого не було видно. В той час град падав такий, як куряче яйце. На наших очах буквально через 7 хвилин було знищено все. А саме посіви зернових, кукурудза, картопля і всі приміщення, які є на території нашого господарства, пошкоджені повністю всі дахи від градобою.
Не краща ситуація у селищі Тинів. Із 110 будинків лише на 9 уціліла черепиця. Нарешті дахи зруйновані вщент. Аналогічна ситуація у селі Зади, там постраждали усі дахи на будівлях. Без значної кількості вікон залишилася Волощанська сільська рада, школи та заклади культури у Волощі та Тиневі. Постраждалим допомагали МНСівці.
В результаті буревію знищено дуже багато крівель житлових будинків, а також об'єктів соціальної сфери. Станом на сьогоднішній день ця подія визнана як некласифікована надзвичайна подія. Зараз проводяться підрахунки збитків, які нанесені в результаті даного буревію. І наскільки вже керівництво головного управління десь проінформувало нас, що буде визнано як надзвичайною ситуацією місцевого рівня.
Окрім цього, у селах неодноразово побували керівники району та області. 10 червня у райдержадміністрації відбулося виїзне засідання обласної комісії з техногенно-екологічної безпеки, у якому взяли участь заступник голови Львівської облдержадміністрації Михайло Яновський та начальник головного управління з питань надзвичайних ситуацій ЛОДА Олексій Титаренко. Чиновники зустрілися з керівниками сільських рад, при яких рекомендували створити комісії для оцінки завданих людям збитків.
До Дрогобицького району вже надійшло понад 400 тисяч гривень для потерпілих від буревію, рапортують чиновники. За словами голови райдержадміністрації Михайла Сендака, цілий тиждень у районі тривають відновлювальні роботи. Про це голова поінформував журналістів у п'ятницю на брифінгу. Від хати до хати ходять комісії, які визначають розмір завданих збитків селянам. Відомості по збитках із сільських рад направляють у вищі інстанції. Відтак відомо, що вже із понеділка людям виплатять перший транш відшкодувань у сумі 500 гривень. За інформацією очільника району, село Волоща, яке налічує понад 300 приватних дворів та потужне сільське господарство 1 травня, постраждало від стихії найбільше. Збитки лише сільського господарства сьогодні обчислюють у 2 мільйони 338 тисяч гривень.
Волоща, якщо взяти Тинів і хутір Зади, постраждала найбільше. Якщо в Волощі збито все, розумієте, ну дахи само собою, так? Вони і пошкоджені всі в Тинові і в Задах. То сільськогосподарські культури от на другий день вже. В Тинові, якщо дивишся на сільськогосподарські культури, то майже граду не було. Трава піднялася, картопля виглядає нормально як і господарства, так і приватного сектору.
Також у районі очікують кошти для відшкодування збитків від побиття градом угідь. Разом з тим завершується відновлення дахів та встановлення вікон на соціальних об'єктах, школах, ФАПах, будинках культури. На цих роботах працюють будівельні бригади із багатьох сіл Дрогобицького району. В той час, коли чиновники рапортують про успішне ведення відновлювальних робіт у постраждалих селах, люди скаржаться, що допомогу та підтримку від посадовців відчули далеко не усі. Так, на хуторі Зади, що за селом Тинів, мешканці заявляють, що готові вдатись до бунту, оскільки до їхнього хутору підмога просто не доходить. Ситуація ускладнюється тим, що у селі мешкають зазвичай літні та одинокі люди, яким ні від кого чекати допомоги. Чи справді забули про людей, з'ясовували журналісти Алсету. Вечір 9 червня мешканці хутора Зади згадувати не воліють, бо на очі навертаються сльози. Люди думали, що наближається кінець світу. Град завбільшки із гусячі яйця безжально прошивав дахи осель, яких на хуторі всього лиш 28, тож постраждала кожна господа. Пані Катерину стихія застала у власній оселі. Жінка зізнається, боялася, що старенька покрівля її домівки не витримає градопаду та впаде на голову.
Надійшла така чорна хмара вітамо, надійшла, сильний вітер був, і дерева гнуло аж до самого низу. І тоді такий великий град пішов, я знаю, такий трохи менший, як півлітрові горнята, такі до 300, до 400 грам. То таке падало, що я не знаю, я таке ще ніколи не бачила. Я собі в хаті не знаходила місця, то та криша, думала, що то криша на голову падає.
Оговтавшись від короткотривалої, однак нищівної стихії, люди, яких на хуторі мешкає всього лиш 22 особи, стали заручниками власного лиха. До маленького хутора, запевняють селяни, не поспішали надавати допомогу. Головні сили були мобілізовані на великі села – Волощу та Тинів.
В той час більшість мешканців Задів навіть не мали чим тимчасово накрити дах, оскільки купити елементарну церату чи брезент у селі немає де, бо відсутня бодай одна крамниця. На додачу не ходять до хутора роками і автобуси, село у 21 столітті є повністю відрізане від цивілізації. Пані Ірина згадує, почувши про таке лихо у Задах, з підручними засобами помчала з Дрогобича на поміч батькам. Застала стареньких у шоковому стані. Частина стелі у хаті впала, текла вода. Похилі люди, яких на селі більшість, рятуватись не знали як.
Що мене дуже здивувало, що з влади нікого дійсно не було. От пройшла неділя, понеділок, вівторок, ніхто не поцікавився людьми, ніхто людям нічого елементарного не запропонував. Невже не можна було поїхати до крамниць, привезти тут якісь стени, якусь клійонку, врешті-решт покликати солдатів, не кинути тих бідних нещасних людей на таку ситуацію, як є.
Уваги не звертають, як ми кілько, маєте, дороги нема, магазинів нема, ні більше голова вбивав, чи там як, а то ні, а за людей вони не дбають нічого.
Селищний голова Грушівської сільської ради Іван Дудич, до складу якої входить хутір, каже, що про село ніхто не забув. Він особисто ходить з працівниками по господах та визначає розмір заподіяних збитків. От тільки свою роботу така комісія розпочала ще з суботи з Тинева, до Задів дійшли аж у середу.
Ми, як то кажуть, займаємось ліквідацією стихії на своїх соціальних об'єктах, тобто народний дім в селі Тинів, то по нашій сільській раді, школа у селі Тинові і фельдшерсько-акушерський пункт в селі Тинові.
При такому стані речей, коли про Зади згадують в останню чергу, люди побоюються, що до їхнього хутора не дійдуть і елементарні грошові компенсації. А кошти людям сьогодні вкрай потрібні, щоб перекрити дах на оселі пані Марії, жінці підрахували, необхідно витратити щонайменше 14 тисяч гривень. Така сума для більшості селян є непосильна, тож люди обурюються, чому влада не домовиться із банками стосовно безвідсоткових кредитів.
Ніхто нам не допомагає, ніхто нам не допомагає. Хіба що людина така ще трафила, що позичила гроші, його привезла. За шифер пішло 3 тисячі, за то пішло 14 з чим-то тисяч за бляху. О, і считайте, і відки брати. Добре, що люди позичили.
А ні копійки не маю. То де маю гроші? Бо я знаю, що буду робити, плакати буду. Хто поможе, з чим?
Купляли ми клійонку, бо безвихідне положення. Купили клійонку, нам ніхто не допоміг, ні сільрада, ні район, ні область, ні нічого. Така стихія, повинні людям були допомогти, хоч клійонками, хоч якимось накрівлею, таку необхідну. Ніхто, хто як міг, так накривав.
Боротися самотужки із бідою люди наміру не мають, кажуть, готові вдатись до акції протесту.
Райадміністрація тим не цікавиться.
Бо їм не капає на голову, їм добре живеться, у них нормальні зарплати. В понеділок збираємося йти на акцію протесту у райадміністрацію, всі три села поїдемо і там будемо робити протест. Нехай щось думає, нехай рухаються. Ну а як? А як жити?
Я теж звертаюся до влади. Дайте, щоб хоч два рази в тиждень сюди маршрутка ходила. Дайте, щоб хоч раз в тиждень хлібчика сюди завезлося. Тут ж люди ж без транспорту і без хліба. Це навіть важко повірити. Ну, але так воно є.
Допоки до високих кабінетів долетять прохання людей, мешканці моляться і до Всевишнього просять, щоб не повторилась стихія, від якої люди оговтуватимуться і так ще довго. Продовжуємо випуск. Прозріли меру Дрогобича треба було відвідати Польщу, щоб згадати про занедбані кладовища міста. Під час поїздки до міста побратима Санока, що у Республіці Польща, міський голова Дрогобича Олексій Радзієвський на власні очі побачив, як там шанобливо утримують цвинтарі. По поверненні до Дрогобича мер провів нараду та дорікнув комунальникам за неналежний благоустрій на міських кладовищах. Говорити і справді було про що: місця спочинку краян, особливо ті, де є старі захоронення, виглядають вкрай жахливо. За високими травами часто не видно і надгробків. Чи стануть зразкові цвинтарі нормою для Дрогобича, журналісти того дня так і не зрозуміли. Це продемонструє хіба що час. Диво інше, чому елементарні речі, які стосуються благоустрою міста, місцева влада відкриває для себе аж з закордонних поїздок та роками не бачить критичного стану таких об'єктів, як місцеві кладовища, парки тощо. Ймовірне підвищення комунальних тарифів, мовне питання та спорудження меморіалу «Тюрма на Стрийській». Такі питання цієї середи потрапили в поле обговорення членів Комітету опору диктатурі. Розпочали із болючого ймовірного зростання тарифів на утримання будинків та прибудинкових територій. За словами громадського активіста Богдана Юзефіва, дивним виглядає той факт, що в оголошенні про громадські слухання, які заплановані на 20 червня, влада заявляє, що говоритимуть про структуру тарифу для кожного будинку зокрема, і це у стінах міської ради.
Якщо по кожному будинку, ви повинні йти під кожен будинок, з людьми визначити, які мають бути тарифи, по кожному будинку їх порахувати і до кожного до людей довести. Це все передбачено законодавчими актами. Що будуть на тих слуханнях? Ну що, прийде у Дрогобичі є 1000 будинків багатоквартирних, 1000 будинків там збереться. І кожен будинок буде розглядати свою позицію? Не буде.
Свідомий дрогобичанин закликав мешканців міста не бути пасивними, а прийти на слухання та висловити свої думки та пропозиції стосовно підвищення тарифів з утримання будинків та прибудинкових територій. Та не допустити головного повторення трускавецького варіанту, коли людям завищили тарифи практично утричі. Окрім питань ЖКГ, кодівці говорили і про питання мови. Михайло Ваврин зауважив, що пройшло вже 2 тижні, відколи депутати Дрогобицької міської ради прийняли та направили звернення до вищих осіб держави, у якому вимагають не затверджувати українофобський закон. Однак по сьогодні це звернення не опубліковане у місцевих засобах масової інформації Дрогобицької міської ради.
Від питання мови кодівці перейшли до спорудження майбутнього меморіалу у Дрогобичі «Тюрма на Стрийській». Присутні зазначили, що мають ряд зауважень до ескізу майбутнього меморіалу, а також членів організаційного комітету.
Значить, шановні мої, раз ми збираємо гроші, громадські гроші для побудови цього меморіалу, значить, ми повинні очолювати той оргкомітет, а не Радзієвський і їм подібні. А то всі червоні, розумієте, зайшли і тепер нам будуть будувати.
Кадрові ротації у правоохоронних органах міліцію Дрогобича очолив Василь Овчаренко з Полтавщини. Василь Овчаренко народився, проживав та працював на Полтавщині. Перед призначенням у Дрогобич обіймав посаду начальника Кременчуцького міського управління МВС України у Львівській області. Натомість тепер уже колишній керівник дрогобицьких правоохоронців Андрій Біла стежитиме за правопорядком у Миколаєві. Новий начальник міліції і у Бориславі ним став майор міліції Володимир Яріш. Попереднє місце праці Володимира Яріша – заступник начальника райвідділу на Сокальщині. Такі кадрові ротації не викликані чимось особливим, а є звичними для працівників правоохоронних структур. У Дрогобичі не спостерігається ажіотажу на участь у державній програмі «Доступне житло». За словами місцевих посадовців, причиною низької активності дрогобичан є їхня недостатня поінформованість про ці умови. Тож управління капітального будівництва пропонує запросити до програми мешканців Борислава, Трускавця та Дрогобицького району. Натомість експерти низьку зацікавленість державною програмою пояснюють елементарно просто – суттєвим зниженням рівня життя дрогобичан. Ряди безробітних поповнили працівники заводу НПК «Галичина», який з потужного нафтопереробного підприємства перетворився на звичайну нафтобазу. Простоює ДЗОВ «Універсальні бурові технології» та ПАТ «Дрогобицький завод автомобільних кранів». Історичне серце міста Котермака Дрогобицький сільзавод переживає не найкращі часи. У наступному році в акціонерного приватного підприємства «Галка Дрогобич» закінчується термін оренди цілісного майнового комплексу «Дрогобицький солевиварювальний завод». А це означає, що завод може припинити свою діяльність. Тему досліджувала Ксенія Манчак. Усі деталі у нашому сюжеті.
Дрогобицький соливарний завод працює безперервно з середньовіччя та є одним з найкращих промислових підприємств Європи. Однак, попри те, що Дрогобицький сільзавод – справжнє історичне серце міста Котермака, з 1 квітня 2013 року закінчується термін оренди цілісного майнового комплексу підприємства, а це, в свою чергу, може призвести до припинення його діяльності. Однак керівництво солезаводу не втрачає оптимізму. За словами директора заводу Ореста Ортинського, є інвестори, які готові вкласти кошти у розбудову заводу. Проте залучення інвестиційних вкладень можливе лише при зміні статусу цілісного майнового комплексу та продовженні оренди на довготривалий термін.
Ніхто в орендоване майно кошти вложувати не буде. Кошти будуть вложені при умові зміни статусу ЦМК, цілісного майнового комплексу. Справа в тому, як завод зупиниться, Він вже не відновиться. То я гарантію даю 100%.
Слід зазначити, що якщо б інвестори зробили свій вклад у життя заводу, це не лише б розвинуло соливарне підприємство, але й покращило б економіку міста. Сіль у Дрогобичі існує не у вигляді каменю, а як концентрований розчин. У цьому розчині, який називається ропа, міститься 25% солі. І цю ропу і викачують із-під землі.
Наша дрогобицька кухонна виварювальна сіль дуже гарний продукт, натуральний. Він виготовляється із природних розсолів, із шахти номер 1, яка раніше мала назву Королівська. І ці природні розсоли видобуваються із глибини 50 метрів.
Виявляється, дрогобицька сіль особлива. У її кристалах міститься йод, кальцій і магній. І для людського організму вона дуже корисна. Тож сподіватимемось, що сольову перлину Дрогобича не занедбають, а навпаки, розбудують.
Рухаємось далі. Із Дрогобича до Львова цього тижня їздили за кращими дорогами. У середу за ініціативи голови районної ради Михайла Сікори відбулася зустріч заступника голови обласної ради Валерія П'ятака з членами президії Дрогобицької районної ради. Рушити на Львів районних депутатів змусив вкрай незадовільний стан доріг Дрогобичини. Зокрема, це стосується дороги Дрогобич-Волоща-Комарно. До села Волощі останніми днями зачастили, виною цьому став буревій. От тільки довести шифер та інший будівельний матеріал до села неушкоджений вкрай важко. Дороги нагадують суцільні бездоріжжя. Відмовляються їхати по зруйнованій дорозі і водії автобусів, адже ситуація на них критична. За словами Михайла Сікори, голови районної ради, є надія, що кошти на відновлення доріг будуть виділені із державного бюджету.
Є віра і надія в те, що по Дрогобицькому районі почнеться ремонт доріг в напрямку Комарного і в напрямку Довголуки. Я думаю, що керівник поїхав служби доріг у Львів, в Київ, і десь відповідно будуть виділені кошти для того, щоб відремонтувати дані дороги і привести їх в належний порядок.
Якими будуть дії керівників обласної ради та ОДА після спілкування із районними депутатами в присутності ЗМІ, поки що невідомо. Дивує інше, депутати обласної ради від Дрогобичини, крім гучних розмов, ніяких кроків до вирішення цієї проблеми не роблять. Ні пройти, ні проїхати і у селі Нижні Гаї, щоправда, виною тому тут капітальний ремонт газопроводів, на який працівники Дрогобицького управління експлуатації газового господарства збирають кошти у населення як на будівельні матеріали, так і на прокладання трубопроводу. Такі речі документально ніхто не оформлює, виходить, що селяни віддали гроші, а документального підтвердження цьому не мають. Люди не розуміють, кому і за що платять, тому обурюються. Загалом мешканці села Нижні Гаї вже тричі платили за утримання трубопроводу зі своїх кишень. І це при тому, що у тарифну вартість уже закладено кошти на обслуговування газових мереж.
Згідно умов газового управління, значить, ми здавали гроші для На матеріали для підведення цього газопроводу. Не може бути так, щоб селяни проплатили один раз вартість газопроводу і через 25 років проплачують другий раз.
Люди, які побудували свій газ, Львівгаз отримував за то прибутки. Зараз понову вони знову від людей вимагають грошей на підключення вводів.
Натомість в управлінні газового господарства пояснюють, що роботи по технічному обслуговуванню проводять безкоштовно, а за інші слід платити. Та фінансові питання не єдина проблема, яка сьогодні турбує селян. Після ремонтних робіт дорога у селі повністю зруйнована. Прокладаючи газопровід, працівники управління експлуатації газового господарства неабияк знищили дорожнє покриття. Через бездоріжжя жителі потерпають, село немов в окопах.
Вже проводиться ремонт протягом місяця, більше місяця, розкопані вулиці. Я ж звертався неодноразово, звертався до керівників, значить, щоб вели нормально після себе, робили порядок на дорогах. Багато скарг і жалоб є від людей. Я думаю, що ви пройшли, побачили то, в якому стані зараз дорога і в якому стані оце, відповідно, та робота, яку вони провели на сьогоднішній день.
В тих місцях, де ми прокладали газопровід, буде відновлено до того рівня, до якого вона була.
Мешканці Нижніх Гаїв наразі мало вірять у слова очільників, тому й налаштовані рішуче. Кажуть, відстоюватимуть свою правду до кінця. Хто на мить забув про проблеми, так це медики. Вони приймають вітання. 17 червня професійне свято відзначають люди найгуманнішої у світі професії – медичні працівники. Дрогобицьких медиків з професійним святом привітали ще у п'ятницю. У стінах музично-драматичного театру пройшла урочиста академія, на яку запросили керівників медичних установ Дрогобича та рядових працівників. За словами начальника відділу охорони здоров'я Андрія Шевкенича, напередодні свята на адресу відділу надійшло чимало подяк від пацієнтів, а це свідчить про якість роботи дрогобицьких медпрацівників.
В цей нелегкий час, час недофінансування, час реформ охорони здоров'я, як бачите, організм медицини Дрогобича є абсолютно здоровим. Я би зараз не хотів плакатися, як нам важко в даній економічній ситуації. Сьогодні свято, свято на нашій вулиці. То я вас щиро вітаю з тим святом, всіляких вам гараздів.
Слова вітань того дня на адресу медиків виголосили і місцеві посадовці. Відтак, за традицією, кращих медичних працівників та керівників нагородили грамотами. Доповнили святкування музичні номери. Цього четверга в Україні та світі відзначили Всесвітній день донора крові. Сьогодні в Україні гостро стоїть проблема безкоштовного донорства, яке зазвичай є питанням самих хворих або ж лікарів. В таких умовах медики б'ють на сполох та зауважують, варто пропагувати донорство, як це роблять Італія та Німеччина. У цих країнах люди святкують своє повноліття на станціях переливання крові. Цим самим вони приймають перше доросле рішення на користь життя. Не поспішають добровільно здавати кров і у Дрогобичі.
В основному у нас здають родичі тих, які потребують переливання крові. У кого родичі лежать в онкодиспансерах, вагітні У кого чоловіки вагітних дружин. Звичайно, таких людей, щоб свідомо прийшли і здали, таких є дуже мало, одиниці.
За словами медика, сьогодні донором може стати кожна людина від 18 до 60 років, яка пройшла відповідне медичне обстеження та не хворіла важкими інфекційними недугами. Натомість не допускаються до здачі крові люди з пониженим гемоглобіном. Взята у донора кров теж проходить відповідне обстеження на гепатити та ВІЛ-інфекцію, а також печінкові проби. Окрім того, плазма перебуває на карантині до півроку. Такі заходи безпеки. Медики запевняють, що саме по собі донорство є корисним для організму, тож закликають краян не бути пасивними та зголошуватись здавати кров, адже вона врятує чиє життя. Окрім цього, донори, які здали кров більше 40 разів, нагороджуються почесним званням «Донор України» та мають ряд пільг. Пишаються почесними донорами і Дрогобич. Дрогобичанка Любов Гордієнко є прикладом сумлінного донора.
Ну, це вже багато років, з 1978 року я приходжу сюди, ну, щоб допомагати людям. Колись мені допомогли, значить, я повинна допомагати кожному, який тільки нуждається в тій крові.
Дрогобицькі театрали готують мюзикл для наймолодших. У неділю на сцені Львівського обласного музично-драматичного театру імені Юрія Дрогобича нова прем'єра. Цього разу актори театру радуватимуть наймолодших прихильників мельпомани. Юні дрогобичани матимуть можливість побачити прем'єру нового мюзиклу під назвою «Пригоди Копієчки». Мюзикл за одноіменним оповіданням наймолодшої письменниці України дрогобичанки Юлії Фиштик створила артистка Дрогобицького театру Ірина Шевчук. Режисером виступив Влад Сорокін. За його словами, музичне дитяче дійство обіцяє бути не лише захоплюючим та цікавим, але й повчальним.
Я думаю, що саме ця п'єса, вона дуже актуальна для сьогоднішньої молоді, для дітей, для їх батьків, тому що вона в собі несе бережливість, дружбу, взаємодопомогу один до одного. Це буде надзвичайно яскрава і весела, дуже музична вистава нашого театру.
Нагадаємо, прем'єра вистави відбудеться у неділю о першій годині. У Дрогобичі очікують поважних метрів сцени зі Львова та Києва. А от Трускавець готується відзначити 185-ті уродини. Уже стало доброю традицією 17 червня поєднувати два свята – День міста Трускавця та День медика. Цьогоріч святкові заходи розпочалися із суботи легкоатлетичним пробігом. У неділю з 12-ї години проходитиме чимало спортивних заходів. В курортному парку відбуватимуться змагання зі стрітболу, волейболу, вільної боротьби. Біля бювету мінеральних вод, борщем та іншими смачними наїдками частуватимуть усіх охочих. Дітей тим часом розважатиме їхній улюблений співак Левко Дурко. О 17-й годині на місцевій сцені стартує урочиста частина свята за участю представників трускавецької влади, закладів та установ міста. Ближче до вечора трускавчан та гостей міста вітатимуть із ювілеєм відомі українські гурти Тік, Немо, Мері та співачка з Молдови Марія Стоянова. Закінчаться урочистості з нагоди Дня міста святковим феєрверком. Гарних, легких та приємних вихідних вам бажає уся творча команда телеканалу «Алсет». По завершенні часу місцевих новин дивіться черговий випуск «Кофеїн ТВ».
Я ж прощаюся з вами рівно до наступного тижня. Програми нашого телеканалу шукайте у соціальних мережах Facebook та Контакти. Із понеділка у студії «Часу місцевих новин» для вас працюватиме моя колега Ксенія Манчак. На все добре!